Час новин, головні події першого робочого дня тижня. Дивіться далі. Добрий ранок українців починається зі світлин зруйнованого Кримського мосту. Про ці та інші події п'ятсот дев'ятої доби війни далі. Пошкоджені житлові будинки, освітні та медичні заклади. Більше про наслідки атаки шахедами в ніч на п'ятнадцяте липня дивіться у випуску.
Ми спали, почули взрыв.
У Запоріжжі підбили підсумки обласних змагань з пожежно-прикладного спорту серед рятувальників. Хто став кращим серед кращих? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Ворог двічі обстріляв місто Харків з установок С триста. Прильоти були у Шевченківському районі. Пошкоджень зазнали припарковані авто, футбольне поле та прилеглі будинки, де вилетіли вікна. Вдруге ворог обстріляв Основ'янський район. Чотири ракети влучили в одне з цивільних підприємств. На жаль, є поранені та загиблі.
За уточненими даними, внаслідок удару росіян в Основ'янівському районі Харкова загинув цивільний чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, який був працівником цивільного підприємства. Троє чоловіків сорок першого, тридцяти та тридцяти трьох років отримали поранення та були госпіталізовані. Стан середній. Цивільний чоловік п'ятдесяти шести років отримав допомогу на місці.
Минулої доби росіяни обстріляли житлові квартали населених пунктів Херсонщини. Пошкоджень та руйнувань зазнали й будівлі в центрі міста, мікрорайон Корабел та прибережні райони. Дніпровський район окупанти накрили артилерійським вогнем та ер ес зе ве. Внаслідок ударів загорілись п'ять осель. За медичною допомогою звернулись троє літніх людей, що були у шоковому стані.
Я тут, а чоловік тут. Так він швидко скочив. І кричать: "Давай тікаємо". І ми тікаємо у двір. І одразу пожар почався, визвали пожарних.
На Кримському мосту знову розквітла бавовна. Цієї ночі на споруді втомився сто сорок п'ятий проліт. Окупаційна влада вже запропонувала альтернативний шлях сухопутним маршрутом через так звані нові регіони, а саме тимчасово окуповану Донецьку, Запорізьку та Херсонську області.
Що всі деталі щодо організації бавовни Служба безпеки України обов'язково розкриє після нашої перемоги. Поки ж ми з цікавістю спостерігаємо, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Водночас нагадуємо, що в одному з інтерв'ю голова ес бе у Василь Малюк заявляв, що норми міжнародного права, аналіз оперативної обстановки і традиції ведення війни дозволяють перерізати логістичні шляхи ворога. Кримський міст на сьогоднішній день є одним із транспортних коридорів воєнних поставок для російської армії.
Пошкоджено шістнадцять житлових багатоповерхівок, навчальний та медичний заклади. Такі наслідки удару росіян по Запоріжжю. В ніч на п'ятнадцяте липня ворог поцілив по житловому сектору одного з районів міста. Внаслідок атаки шахедами одна людина поранена, а у низці будинків вибиті вікна і зіпсовані балкони. Подробиці розкаже Ольга Ларіонова.
З самого ранку всі екстрені та комунальні служби міста ліквідовують наслідки нічного удару. п'ятнадцятого липня о пів на другу ночі ворог поцілив по одному з житлових районів міста. Ударною хвилею у шістнадцяти дев'ятиповерхівках вибило вікна та пошкодило балкони. Місцеві кажуть, прокинулись від двох потужних вибухів.
Ми спали, почули взрыв.
Я не спала.
І бігом побігла до дитини в другу кімнату, схватила. А потім чую такий звук мопеда летить і знову дуже сильний взрыв. Перепугалися, стояли, ждали, колотило. Ну, стрес.
У якому стані ваша квартира?
Все ціле, тільки сітка з вікон, ну, повилітали.
Пол второго ночи был сильный звук взрыва. Очень даже. Даже на первом этаже полностью есть балкон, там все стекло полетело. Это страшно.
Ваша квартира ціла?
У меня виноград, и очень густо на этом, на балконе. И видно, виноград защитил. А вокруг моей, моей, я на втором этаже живу. А вокруг так, где у людей, в общем, очень много там стекла.
Внаслідок атаки відомо про п'ятьох постраждалих. Четверо людей порізались склом. Одного чоловіка у стані середньої тяжкості доправлено до медичного закладу. Поруч із пошкодженими будівлями чергували два муніципальні автобуси. У першому розташувався пункт соціальної допомоги. Другий привіз нужденним продуктові й гігієнічні набори, одяг, предмети першої необхідності. Розгорнули свої намети і Нацполіція та соціальні служби міста. Запоріжці подавали заявки про пошкоджене житло.
Працюють всі відповідні служби, розгорнута палатка, працює поліція, працює ЛУАШ, працює також комунальні підприємства, які вже пошкоджені вікна ремонтують. Також наші працівники продовжують обходити поквартирно всіх людей, фіксують вікна, які розбиті, і також їх повністю в даній ситуації розказують їм, що, що робити далі їм.
Ми це анкетуємо для того, щоб ми знали, що він потребує. Так як у нас в місті є міська комплексна програма, одна є фінансова підтримка, яка по десять тисяч, якщо зруйновано житло, і друга – це по п'ятнадцять тисяч наразі пільгова категорія громадян. Якщо пільгова категорія громадян, яка підпадає на п'ятнадцять тисяч, вони, ми також анкетуємо для того, щоб потім їх Запросити до нас в фронт-офіс за місцем проживання.
Загалом понад сто сімдесят заявок про ушкоджене майно оформили працівники соцзахисту. Щонайменше три десятки вікон вибило і у місцевій школі. Благодійники надали будматеріали, протягом вихідних комунальники повністю їх закрили. Паралельно з цим тривали роботи злагодження пошкоджених балконів. Оговтатись від пережитого місцевим допомагали волонтери благодійних організацій «Посмішка ЮА» та «Лікарі без кордонів».
Ми оказуємо да, допомогу, першу психологічну допомогу, екстрену, повертаємо людей в реальність за допомогою специфічних технік і методик. Надавати перші базові потреби ми будемо тут, поки наша потреба буде тут потрібна.
Вже з сімнадцятого липня допомагатимуть оформити виплати мешканцям пошкоджених будинків благодійники «Карітас Запоріжжя». За довідками можна звертатись за телефоном, який ви бачите на екрані. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
В день п'ятнадцятого липня ворог накрив з града селище Степногірськ. Про це повідомили в Офісі президента. Удар прийшовся на адмінбудівлю селищної ради. Семеро людей отримали поранення.
Вгатили з ер ес зе ве по Степногірську. Поранення отримали жінки шістдесяти двох, шістдесяти шести, шістдесяти восьми років, а також чоловіки тридцяти семи, шістдесяти, шістдесяти одного та шістдесяти восьми років.
Надвечір суботи росіяни атакували місто сто двадцять два. Одна людина отримала поранення. Від вибухової хвилі в одному з районів в багатоповерхівках повилітали вікна. Також пошкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт. Тим часом наші воїни продовжують вибивати ворога з Мелітопольського та Бердянського напрямків. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, наші сили оборони звільнили понад десять кілометрів українських територій.
На Бердянському напрямку маємо просування в глибину оборони противника на понад один кілометр уздовж певної лінії фронту. Тривають важкі протистояння та маневри, ударні підрозділи закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, розміновуються, завдають вогневе ураження противнику, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Їхні чоловіки загинули на війні, і тепер їм доводиться вчитися жити заново. У Запоріжжі жінкам, які втратили власний тил, допомагає благодійна ініціатива психологічної підтримки «Коханий, я живу». Перший проєкт вже завершився. Протягом восьми тижнів шестеро дружин загиблих захисників зустрічалися в рамках програми, спілкувалися з психологом, проходили арт-терапію. І вже сьогодні волонтери бачать, як змінилися їхні учасниці. Наразі набирається друга група, робота якої стартуватиме за тиждень. Щоб стати учасницею проєкту, потрібно лише заповнити анкету на офіційній сторінці в Інстаграм і дочекатися зворотнього зв'язку.
Розпач, пригніченість, сум – все це є в цих жінках. Але з початку проєкту і кожна, кожна зустріч наша, вона, скажімо так, лікувальна. Зміни, звичайно, є, це відчутно вже зараз після закінчення проєкту. Ми дуже раді, що наші учасниці подружилися, вони знайшли спільні справи, вони знайшли одна одну, вони разом подорожують, міні-подорожі собі дозволяють.
Для нас, особливо, коли жінки кажуть, що вони почали думати про майбутнє, будувати якісь маленькі плани, будувати, йти маленькими кроками на шляху до відновлення, для нас це дуже важливо і найбільший відгук. Також ми дивимось по їх очам. У нас, наприклад, була фотосесія на початку нашого проекту і в кінці нашого проекту. І навіть подивитись по світлинам наших учасниць і на їх очі подивитись, це геть інші жінки.
сорок сім тисяч комплектів захисного одягу медикам однієї з лікарень обласного центру передало командування Об'єднаних сил Зе Ес У. В переліку одноразові захисні та ізоляційні халати, шапочки та хірургічні маски. Такий гуманітарний вантаж надали іноземні партнери, а завдяки співпраці військових та благодійників необхідні засоби захисту були доставлені до Запоріжжя. Більше у сюжеті.
Це не, нестерильна хірургічна накидка. Так. Ні, ні, це, це отак, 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 да, да.
Хірургічна маска, можна отак, отак одягається, да?
Вони стерилізуються і потім йдуть в операційну.
Такі високоякісні одноразові захисні халати, накидки, шапочки та хірургічні маски медикам цієї лікарні передало командування Об'єднаних сил Зе Ес У спільно з волонтерами. Комплекти відповідають найвищим міжнародним стандартам, захищають поверхню тіла та дихальні шляхи, а також запобігають поширенню інфекцій. Медики додають захисний одяг універсального розміру, що дозволяє ефективно працювати в умовах підвищеної складності.
Якщо є забруднення, пил, то це знімається, ізолюється там або зжигається.
В цьому костюмі дуже зручно, маска добре <laughs> прилягає і шапочка комфортна.
Ми показуємо єдність війська, єдність українців, благодійників, медиків, усі на своєму місці наближають перемогу.
Таку гуманітарну допомогу доставили до Запоріжжя за підтримки благодійників фонду «Захистити майбутнє».
За дорученням та за ініціативою командувача Об'єднаних сил генерала <clears throat> Наєва Сергія Івановича ми взяли на себе технічну організацію допомоги нашим давнім друзям медзакладу. Організували доставку сюди Приблизно п'ятдесят тисяч одиниць захисного одягу. На фоні інформації, що Російська Федерація може готувати чи готує теракт на Запорізькій АЕС. Ми сподіваємося, що вони нам не потрібні будуть для використання, але все одно я рахую, що нам потрібно всім бути пильними, свідомими, от підтримувати один одного, бути вдячним нашим військовим, які нас захищають кожного дня. І все буде Україна.
Загалом такі гуманітарні ініціативи командування Об'єднаних сил діють з дві тисячі сімнадцятого року. Реалізується чимало проєктів. З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України передали значну кількість гуманітарної підтримки тим, хто її потребує, зокрема і до медзакладів. Цього разу таку допомогу отримала одна із запорізьких лікарень.
Ми дуже благодарні фонду «Захистити майбутнє», який передав нашій лікарні сорок сім тисяч халатів, шапочок, масок, фартухів захисних, для того, щоб ми могли захиститися в раді, в разі небезпеки. Ми благодарні ще військовим, генералу Наєву, який піклується про нас. І ми е, співпрацюємо з цим фондом і з військовими з шістнадцятого року. Ще коли військові доправляли до нас дітей з окупованих територій, коли на Донеччині все це происходило. В нашій лікарні пролікувалося, пройшли реабілітацію більше тисячі дітей на той момент.
Допомогу медикам надали в рамках цивільно-військового співробітництва. Гуманітарний вантаж переданий до України іноземними партнерами в рамках реалізації положень меморандуму про співпрацю з командуванням Об'єднаних сил Збройних сил України. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Зрадив Україну і пішов на війну. П'ятирічний хлопчик втрапив під колеса авто та нахабна крадіжка в супермаркеті. Детальніше про це в нашому дайджесті. Біля П'ятихаток українські військові взяли в полон жителя Криму, який підтримав війну проти України та воював на боці ворога у складі військово-морського флоту Р Ф. Зрадник брав участь у бойових діях проти наших бійців у Василівському та Пологівському районах області. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Малокатеринівці водійка скоїла наїзд на п'ятирічного хлопчика, який раптово вибіг на проїжджу частину. Дитину з травмами госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Правоохоронці з'ясували, жінка керувала авто тверезою. Нині триває досудове розслідування. Житель Запоріжжя викрав телефон у чоловіка в одному з магазинів Дніпровського району. Крадіжка зафіксована камерою спостереження. Наразі правоохоронці розшукують злодія. Внаслідок фізичної зношеності в останні роки збільшилась кількість аварійних ситуацій на ділянці водогону у Комунарському районі. Із загальної протяжності тисяча двісті погонних метрів терміновій заміні підлягає двісті сімдесят. Наразі ка пе «Водоканал» виконує поточний ремонт аварійної труби. Подробиці розповість Артур Туркін.
Компенсатор із хомутами надіто на два стики, і це вирівнює еліпсність труби. Щоб їх зварити, потрібно спочатку зачистити торці, а потім нагріти їх до двохсот двадцяти градусів. Наразі на поверхні вже майже повністю зварено всю ділянку, що підлягає заміні.
Поки підготовили воно, вже сторцювали, все зачистили. От, о, вже набралась температура. Нам подає сигнал, що можна варити.
Цей водопровід від набережної магістралі до проспекту забезпечує питною водою близько дев'ятнадцяти різних підприємств та виконує функцію кільцювання водопровідних мереж, щоб підтримати якість води. Прокладено його було ще у п'ятдесят першому році. Роботи виконуються методом санації, тобто в існуючий сталевий трубопровід діаметром чотириста міліметрів буде затягнута поліетиленова магістраль діаметром двісті п'ятдесят. Таким чином вже просановано тридцять метрів. На місцях кутів повороту трубопроводу облаштовано технологічний приямок, через який ці фрагменти буде демонтовано.
Усунення аварійних ситуацій ускладнюється великою кількістю підземних комунікацій, що розташовані в товщі ґрунту, отже, потребують ручного шурфування їх та обмежують застосування землерийної техніки. Також близьке розташування до річки Мокра Московка та високий рівень ґрунтових вод ускладнює усунення цих ситуацій, тому що є підтоплення котлованів і потребує якнайшвидшого усунення.
Наразі ділянка, що підлягає заміні, зневоднена. На час виконання робіт споживачі підключені через інші резервні мережі. За сприятливих погодних умов заміну ділянки трубопроводу планують завершити до тридцять першого липня. Після цього буде виконано зворотню засипку та планування ґрунту в місцях, де здійснювались роботи. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
День української державності, День захисників і захисниць та Різдво Христове за новою традицією. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до статті сімдесят третьої Кодексу законів про працю України. Президентський законопроект підтримав двісті сорок один народний депутат. Згідно з документом, День української державності перенесено з двадцять восьмого на п'ятнадцяте липня, День захисників і захисниць України з чотирнадцятого на перше жовтня, а Різдво відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Нововведення почнуть діяти з першого вересня. У Запоріжжі підбили підсумки обласних змагань з пожежно-прикладного спорту серед підрозділів рятувальників. Участь у турнірі взяли сім команд, що виборювали першість у п'яти вправах, зокрема підйом штурмової та висувної драбинами до вікна четвертого поверху навчальної башти, стометрова смуга з перешкодами та пожежна естафета і бойове розгортання. Чемпіонами змагань стала команда сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Срібло забрали надзвичайники з третьої, а от бронзу – пожежні з восьмої рятувальної частини.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.